Всім привіт, мене звати Влад, і я бачу, що вам сподобалась тема ДНР та тамошніх людей, тому у цьому відео ми подивимося легенду ДНР Васильєва. Можливо, ви і не знаєте його прізвище, але стопудово його колись бачили, так що насолоджуємося героями ДНР.
Родные, ебать, ну с этими подарочками, ну это пиздец, ну чисто нахуй, поняли, ебать. Алло, там дела, делишки, поняли, порешать, ебать.
Ну ви поняли.
Ну а чичи, ебать. Я только нахуй выхожу, ебать, тут воробьи.
Я тільки запустив перше відео і вже думаю про те, який буде складний монтаж в плані запікування матів.
Ноздри видели, какие у тачки? Это бык, ебать. Это просто
Ну, якраз наступне відео про те, скільки він нецензурної брані використовує.
бык, ебать. Ты видел, нахуй? А знаешь, нахуй ему такие ноздри? Не знаешь, нахуй? Я тебе расскажу, ебать. Там двигатель, нахуй, просто, блядь, меня размером, нахуй. Он топит, нахуй.
<laughs> Так, ну 12 матів за 15 секунд. Непогано, непогано.
Многие из-за того, что у тебя там нет зубов или ты там маленького роста, считают тебя каким-то, я не знаю, ну, как сказать, из разряда людей, на которые вот смотрят, смеются, унижают. Как ты сам к этому
Вообще, ебать, понимаешь?
относишься?
Ты вот, да, там у него мнение одно, у него, у него, у него, ебать. И если буду каждого так слушать, ебать, и делать то, что они говорят, а когда мне самому тогда жить, ебать, мне нахуй 30 лет, ебать. Люди нахуй умирают, ебать, просто вот так нахуй по щелчку, ебать.
Я знову думаю про монтаж. Не можу якось від цього абстрагуватися.
Вот, ебать, то есть, знаешь, ебать, дорогу идешь, какой-нибудь там пьяный будет лететь, ебать, сбил нахуй. И все, ебать, а ты не погоди, блядь, я того слушал, того, а сам-то и не пожил, ебать.
І все.
То есть я живу вот так вот, нахуй.
Ауф.
Родные, я не пойму, я худею, блядь, вместе с булочкой или что? Короче, становлюсь.
В нього реально 40 кілограмів.
Да.
Маша и медведь. Ты мавка, а я медведь. Так.
<laughs> Оце домінування. Ну, в принципі, так воно і є, так воно і є. Так, ну там доволі дивні відносини. Це, до речі, його чи жінка, чи дівчина, якщо що. Якщо хтось не дуже знає лор.
Родные, взяли булочки вещей.
Та ми тобі не родне.
Гляньте, какая красота.
Ух ти, бля, ляля яка.
Гляньте, ты шо? Вот эта девочка, я понимаю.
Та ти що?
Я с шокером нахуй ходил, ебать.
Бля, жестоко.
Покеры, ебать, потом я поняла.
Жорстоко, жорстоко.
Дюпеля, ебать, знаешь, в стену забивают, нахуй. Между пальцев, ебать, вставлял. Если уже в натуре, ебать, начинали там чуть ли не... Я доставал, и чисто, ебать, разочек явно, ебать, остальные убегают уже. То есть одного пи***нешь, остальные убегают.
Жестоко.
Так і було, так і було. Все так і було.
Что по поводу семьи?
Тут колаба все ж таки між двома найвеличнішими блогерами ДНР. Ставте лайки, якщо хочете, щоб ми ще й ось цього сіфіліса подивилися.
В семье как, живем впятером. Я, булочка и трое детей.
Я собі. Я думав, булочка вважається за чотирьох людей, але ще й троє дітей.
Но это не ваши общие дети, да?
Нет.
Я собі, там ще троє дітей. Ну, якби трішки знав це лор ось цього Васильєва, але не знав, що там ще троє дітей. Да. Так, ще одна колаба, це якийсь слендер, в нього якісь худі, длиннючі ноги.
Наконец-то научится.
Заячка, да сколько можно уже обливаться этими духами?
Це діхлофос якийсь. Так, і про що це відео було взагалі? І це навіть на офіційному каналі, це не якась вирізка.
Успокойся, не надо орать.
Не буду я успокаиваться!
Нет, что ты кричишь?
Потому что я хочу домой, сука!
Успокойся, не надо.
Не знаю, реально це відео чи ні, але в принципі схоже на нього.
Ладно, я, короче, только залетаю домой, ебать, весь нахуй такой пиздец, тошнит, ебать,
Так, тут <laughs> фактично ні одного нормального слова не було за ось це речення. Одні мати.
Нихуй еле стою, ебать, мне пишет девочка, ебать, ВК, типа, на тебя Литвин подписался.
Ух ти.
Это самый, сука, мой главный подписчик, нахуй, просто, ебать, братская.
Це разйоб, разйоб. Ще цікаво, що йому цей Літвін виділяв кошти на зуби. Ну, як ви бачите, в нього є трішки проблеми, але він їх кудись подів і зуби так собі і не зробив. Ну, ось так теж буває.
Вернемся к Васильеву. Ты чувствовал себя кинутым?
Тяжело от него почувствовать себя кинутым.
Вкусно тебе? На пляж поедем?
На пляж? Поедем на пляж.
Навіть вона з нього стібеться, і це, до речі, не перше відео, де вона з нього сама угорає.
Да нахуй мне какая это версия? Скажи мне, блядь, что надо делать, нахуй?
<laughs> А у нього реально зуб випав. Це жесть. До речі, ось знову вона угорає з нього.
Нахуй он рассусоливает, блядь. Это ломано, это 29-е, это 50-е, сука, почему не заходит, расскажи, и все, блядь. Я покупаю 10 курей и начинаю их там кормить, на. Пиздец. Сука, иди нахуй. Ах ты несчастный, блядь.
Так, пси ДНР нападають.
Чё там хейтеры пиздели? Чё мы, короче, тачки Пассата там не найдем, да? Это Пассат, это уровень ДНР. Нихуя.
Так, зараз ми дізнаємося, що рівень ДНР.
Встречай, BMW X5.
Ого, BMW X5, нічого собі. Ніколи такої машини не бачив.
Сколько вам лет? Мне 29, булочке 27.
Тяжке життя в ДНР, хоча я ось не знаю, як можна, в принципі, дізнатися про його вік, тобто це неочевидно взагалі.
Почему ты на эти деньги не поставил себе зубы? Потому что мне по барабану на мои зубы. Понимаете, деньги нужно вкладывать в то, что приносит тебе эмоции.
Так, ось тут. А, ну ось це він виправдовується щодо <laughs> того, що йому дали гроші якби на зуби, а він витратив на ноутбук.
Зубы мне никаких эмоций не дадут.
Ну і справді, навіщо ті зуби? Вони ніяких емоцій в принципі не придають людям. Вони просто зайві. Це процес еволюції зараз йде, він просто попереду усього людства в процесі еволюції, тому в нього вже зубів нема. А так у майбутньому у людей зубів не буде просто.
Ой, бля. Ой, бля, сейчас вызову такси, поеду к ней.
А, ну там ще була драма-мелодрама з булочкою, вони там розставалися на якийсь час, але все ж таки вона повернулася і вони знову разом. Ну, я думаю, що невеликий попит на таку жіночку ще й з трьома дітьми.
Глянь.
Что за пидор, сука? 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 Что за пидор?
А, ну ось куди пішли гроші, <laughs> які йому передали. Бачите, який респектабельний чоловік в ДНР. Так, ну це я так ще відео дивився. Давайте подивимось найпопулярніші відео з його офіційного каналу, що він сам викладує, що там не нарізають люди зі стрімів, а просто який контент він сам генерує. І
Зайчка, пойди помой посуду, пожалуйста.
Развернулась и сама пошла помыла.
оце так альфа.
А прикинь, ты я так сказал.
Давай, давай, иди мой.
Ех, ні альфа, ні хуя.
Родной, вот это раздухарился, блядь. Сейчас нахуй еду,
Так, він якимось дихлофосом знову бризкається.
ебать, за ласточкой своей. А завтра поеду.
Так, це він так самокат називає, напевно.
Расскажи нам всем про свои зубы. Что с ними случилось, почему их нет?
О, це велика загадка ДНР.
Передние зубы, то есть была такая ситуация, то что я работал тогда в ГСВО, я попросил руководителя, да, чтобы он меня отпустил, то есть я смотался в больницу, она мне все там. И
А він мені вибив зуби.
она говорит, все, там через неделю там приедешь там или когда, и сделаем. И проходит время, я подхожу, говорю, отпусти. Он говорит, блядь, а все то заболели, поняла, там отпуска. Он говорит, я не могу, говорит, я нечем, блядь, закрыть. Уже зубы нахуй покрошились, я приезжаю, и она говорит, ебать.
Я не знаю, чому в нього зуби покришились. Може, він на солях сидів. Ну, а далі тут не зрозуміло, чому він не зробив собі зуби, тим більше йому навіть кошти на це давали. Але ладно, окей.
Родной, наступил момент, короче, когда для меня на кровати просто нету места, ебать.
<laughs> Ну да, булочка займає усю кровать.
Доброе, подскажите, пожалуйста, возможно
Ого, оце серйозний чоловік.
заказать покушать в номер? Да.
Опять ты за свой комп?
Вона йому нічого не дозволяє робити.
Родные, короче, малых завезли, по пути заехали, нахуй. Тут пекарня, ебать, на Кировской стороне, недалеко от ДК, поняли? И просто нахуй, булочки, нахуй, пиццы, ебать, блядь. Это просто нахуй.
Йоп, смакота в ДНР. Просто такого ніколи не бачив. Такі роблять тільки в ДНР і в Мілані.
Родной, пока, короче, это самое, на Бажанова тут стою, вот это, пару роликов записал, подходит женщина, ну сколько ей лет?
Я не знаю, но лет за 50 уже.
Да, ну где-то
Баба
Да їй, напевно, 25, то в ДНР так усі виглядають. Я б теж сказав, що вам по 50.
Галя.
по 60, да. Говорит, ой, говорит, а вот она, у меня окна закрытые, поняли? Я приоткрыла окно, я говорю, да, здравствуйте. Она говорит, ой, говорит, я вот это смотрю, говорит, за тобой, говорит, аж усыкаюсь, говорит, ты вот это такие ролики, говорит, делаешь.
Усі усикаються, так.
Говорит, молодец, говорит, ни на кого там не ведешься, говорит, свою там линию гнешь, говорит, единственное, говорит, вот это бабе Гале, говорит, не нравится, говорит, что ты вот это материшься.
Свою лінію. Ну, це буває трішечки так. Положила спать Васильєва, <laughs> я так розумію. Так, а чого він не спить?
Пойди помой посуду, пожалуйста, я уже устала.
Повернулась и сама помыла. Ты смотри, помой посуду.
Ну, підлітковий період дуже складний буває.
<laughs> А прикинь, если бы я реально тебе так сказал.
Ну, це біда була би. Він знає про це, він знає.
Букетик.
Можно. А что тебе за денежка?
А мне без сдачи.
А что это за деньги?
Это можете проверить, в магазин сходить.
А кто тебе дал такие деньги?
<laughs> Ну і справді, звідки у 10-річного хлопця такі кошти? Напевно, вкрав у мамки, я так думаю.
Ну, у меня такие деньги, и это я не
5000?
<laughs> Вона справді думає, що це дитина. <laughs> А звідки в тебе такі кошти? Фух.
шучу, это настоящие деньги. Мне без сдачи.
Це 5 тисяч, я так розумію, російських.
Хотите, можем в магазин сходить?
Бабця не... <laughs> Бабця думає, чи спиздив, чи фальшиві якісь гроші. Щось тут не так, щось дитина тут, бля, мутить. Ще й без зуба якась. Ой.
Не, хорошая.
Все, хорошая. Пошлите.
<laughs> Вони справді перевірили гроші. Бабця йому не повірила. Я так розумію, що він хотів там тренд записати, знаєте, там ото був тренд такий, що ти там бабусям допомагаєш, вони там плачуть і все таке інше, ну, на відео це знімають. І він, напевно, те ж саме <laughs> хотів зробити. Але він настільки непрезентабельно виглядає, що люди не могли повірити, що це якась благодійність, і бабця повела його, чи він її, перевіряти ці гроші в магазин.
А вот это давайте. Все, сдачу не надо? Вам спасибо большое.
Не надо. Нечего тебе.
Бабця взагалі відвалена, навіть перевіривши кошти, вона навіть спасибі нормально йому не сказала. Ось так і виглядає время слави Росії, як ви бачите.
Сахарная пудра. Мне очень нравится. Правда, берешь так ложечку.
Бля, зубів і так нема, а він ще пудру жре.
Сразу детство вспоминается, да?
<laughs> Так він і помер. Без зубів, зато з айфоном. Дуже круто, дуже круто. Мене веселить, що тут надпис, ну, від Тіктоку є, що дії, продемонстровані в цьому відео, виконують особи під їхнім наглядом, не намагайтесь їх повторити. Ну, це екстрім, як ви розумієте. Так, ну це тренд до Тіктока вже пішли. Так, я вас розчарую, але я не знайшов ні одного відео, пов'язаного з водою в ДНР, хоча я десь по каналам Телеграм бачив. Не знаю, чому немає у Тіктоці. Але, напевно, на цьому можна і завершувати це відео. Не знаю, знову ж таки, нескінченно можна дивитися на це явище. Пишіть, чи сподобався вам такий контент, чи хочете щось подібного. Взагалі пишіть, що хочете бачити на каналі. Ну і не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та можете, до речі, становитися також спонсорами каналу. Там ще одне унікальне відео для спонсорів вже вийшло, це коли я був у Кишиніві.